Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Я рада знову записувати вам даний підкаст. Сьогодні в нас тема «Які емоції руйнують людину». Хто мене не знає, мене звуть Марія Яремко, я квантовий провідник, ментор, засновниця школи нових ідей «Проявись» і духовний наставник. Кому цікаво, в мене закріплено в шапці профілю мій інстаграм. Переходьте, будемо знайомитись ближче. Отож, які емоції руйнують людину? Найперше, я хочу сказати, що будь-яка емоція, яка не приносить задоволення, щастя, яка не наповнює, вона працює в зворотньому варіанті, тобто вона забирає ресурс. Сама суть, сама ідея будь-якої емоції, яку проживає людина, має два варіанти. Тобто це два таких можливих варіанти подій. Перше – це наповнення. До прикладу, ви чуєте якусь інформацію, ви щось слухаєте, ви спілкуєтесь з людиною, ви там займаєтесь коханням, ви цілуєтесь, ви йдете в спа, у вас викликає це певну якусь емоцію. І, до прикладу, якщо це емоція щастя, задоволення, вона вас наповнює, вона вас мотивує. Ви всередині, в душі, ви в районі серця, ви просто всередині відчуваєте, начебто сонечко світить, вам добре. Ця емоція вас наповнює, лікує, піднімає, створює вищі вібрації. Це один з варіантів. І другий варіант. Емоція, яка забирає ресурс. Тобто, приклад, ви з кимось конфліктуєте, ви робите щось те, що вам не подобається. Ви щось робите, ви злитеся, щось у вас не виходить, ви спілкуєтеся з людиною, з якою не хочете спілкуватися, але змушуєте себе. Тобто другий варіант ходу подій, коли емоція вас не наповнює, а навпаки забирає, зливає ресурс через такі своєрідні енергетичні діри. В залежності, скільки в вашому житті різноманітних таких пожирачів енергії, в залежності, які емоції у вас переважають, такий у вас і буде ресурсний стан. Такий у вас буде також стан здоров'я, такий у вас буде зовнішній вигляд і в кінцевому результаті такий буде ваше життя. Отож, розбираємо детальніше. Емоції, які наповнюють людину, повторюсь, це емоції щастя, це емоції радості, добра, любові, це емоції сміху, це емоція, яка надихає. Емоції, які забирають ресурс, це низьковібраційні емоції. Це емоції, після яких вам недобре. Це емоції, під час яких коли ви їх проживаєте, вам недобре. Тобто це емоція образи, це емоція нелюбові себе, це емоція порівняння себе з кимось, це емоція от злості на когось, це емоція знецінювання себе, це емоція звинувачення когось, звинувачення себе. Це емоція недостойності, от я недостойний чи недостойна. Це емоція зливання ресурсу. От, до прикладу, чим це зайнятися, та я зараз щось таке пороблю, щоб там забутися, що просто там злити час. Це також це емоція от такої байдужості, це емоція апатії, це емоція такого не хочу, ні, такий якийсь депресивний, нехороший стан. Це емоція судження людей, це емоція обговорення людей, це емоція, знаєте, коли хтось когось вчить, коли ви когось дуже вчите, але в зворотці ви не отримуєте ні дякую і ні в грошовому еквіваленті. Тобто ви комусь насаджуєте якусь свою правду, яка нікому не потрібна. Це теж емоція негативна. Тобто в підсумку підсумуємо всі емоції, які я щойно перелічила, і ще багато іншого, це емоції, які просто зливають ваш ресурс. Одна з таких, зараз я буду розбирати, на мій погляд, емоції, які найбільш руйнують людину зсередини, руйнують емоційний план, також фізичний план, і які дуже сильно понижають людину. Тому що, дивіться, кожна людина проживає ті чи інші емоції в своєму житті, і в залежності від того, які емоції переважають, яких емоцій є більше, так людина сама себе відчуває, так людина вібрує. Тобто ви не можете там прийти, там взяти і матеріалізувати, там попробувати, там, от як вібрує людина, але ви це відчуваєте, тому що кожна людина має своє квантове поле, через яке також проходять вібрації. І от в такому випадку, в залежності, як людина вібрує, чим вона наповнена, які емоції вона проживає з дня в день, на таких вібраціях вона знаходиться. От, до прикладу, ви можете просто йти по вулиці і бачити, де якась людина, і ви просто можете бачити, о, да, класно, там, я б поспілкувалася чи поспілкувався з цією людиною. Ви бачите, йде людина, вона світиться, вона посміхається. І натомість інший момент, може йти людина, і ви б навіть не привіталися з цією людиною. І ви, якби там не приходили, там, не пробували, не спілкувалися, але ви це вже відчуваєте, це видно, це щитується і щитується вже як результат на фізиці, на фізіономії людини, на поставі, як людина йде, як себе людина поводить, як виглядає. Але найперше це щитується емоційно, вібраційно через емоції.
Отож, розбираємо, повторюсь, в емоційному плані емоції найскладніші по моєму світорозумінні і які найбільш нехороші для людини. Перша з таких емоцій я б хотіла розібрати емоцію образи. Тобто це емоція, коли людина ображається на когось. Це емоція, коли людина ображається на себе. Це емоція, коли людина ображається на світ. Як працюють ці емоції? Коли ви ображаєтесь на когось, вам може здаватися, що це ви робите недобре тій людині. Та насправді тій людині чисто все одно. Ви робите недобре собі. Насправді. Ви робите недобре своєму здоров'ю, своєму емоційному плану. Як це працює? Коли ви думаєте про образу, ви думаєте про те, що оця там людина нехороша, а як так, я б так не вчинив чи не вчинила, ви несвідомо віддаєте свою енергію просто в смітник, зливаєте. Ви несвідомо цей момент, цю хвилину життя втрачаєте. Тому що, як правило, якщо ви на одну людину ображаєтесь, то прийде в ваше життя інша людина, ви теж будете ображатися. Тобто це все буде відбуватися циклічно. Одна людина, друга людина, або одна й та сама людина довгий період часу, поки ви не навчитесь, не зробите висновок, що ображати чи не ображати вас. Приймаєте рішення тільки ви. Чи ви образились, чи ні. Бо по-іншому ніхто взагалі не має права вас образити в цьому житті, поки ви не приймете рішення, що вас образили. І коли ви постійно перебуваєте в стані от образи, ви перебуваєте в стані такої позиції жертви, тому що ви дозволяєте комусь вас ображати. Зрозумійте зараз, будь ласка, навіть якщо вам скажуть якесь нехороше слово, ну ви обираєте, вірите в це нехороше слово, чи вірите, чи не вірите. Наприклад, я вам зараз скажу, що у вас там фіолетове обличчя, як ви відреагуєте? Ніяк, тому що це неправда. І вам все одно. Поговори собі, я послухаю. А коли вам там скажу, там, що ви там недостатньо чи недостойні там чогось-чогось, ви можете в це повірити. І ви сприймете це як образу. Чому? Тому що задіває тоді, коли щось торчить. Інший момент, до прикладу, наведу вам приклад з апельсиною. Коли ми душимо апельсин, з неї буде витікати апельсиновий сік. Душу апельсин я, душите апельсин ви, душить апельсин там будь-хто з будь-якого куточку цієї планети, будь-хто.
Бомж, депутат, влада, швея, вчителька, юрист, там якась нехороша людина, неважливо. Якщо душити апельсин, буде витікати апельсиновий сік. Не гранатовий, не кавунний, не лимонний, а, власне, апельсиновий сік. Так само в прикладі з людьми. Неважливо, хто буде в вашому житті. Кум, брат, сват, сестра троюрідна, братова, незнайома людина, но ви постійно вас буде тригерити те, що є в вас. Тому що це ваш сік, це ваше наповнення. Вас буде тригерити і ображати те, чим наповнені ви. І неважливо, яка людина буде поруч. Тому передивіться цей погляд на емоцію. Передивіться цей погляд на свої образи і як ви в житті реагуєте на ці речі, тому що це не хороша історія, <laughs> дуже нехороша. Наступна емоція, яка також не добра для людини, це емоція злості. Коли є неконтрольована злість, людина може, по-перше, і фізично себе поранити, якщо там десь сильно там розмахує руками, <laughs> ногами чи ще якоюсь іншою частиною тіла. І другий момент, коли є дуже велика кількість злості, ну, взагалі, коли є дуже велика кількість емоцій, вони засідають в тілі, вони ховаються, тому що якщо дуже велика кількість емоцій вже в голові, в психіці, має бути також розвантаження вже цієї емоції, бо по-іншому голова просто вибухнула. І ці емоції, вони осідають в тілі. Осідають тригерами, осідають важкістю, осідають такими різноманітними питаннями по здоров'ю. Також, коли є певна програма, яка постійно, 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 постійно включається в людини, вони також, виходить, таким чином працюють. Осідають, вони тригерять, вони блокують ту чи іншу частину тіла. Тим самим вони говорять різні ці емоції, які осідають в тілі, вони говорять вам про те, що потрібно звернути увагу вже на себе. Зараз, сьогодні, тут. Наступна емоція – емоція порівняння. Точніше, це така емоція, знаєте, от емоція порівняння, емоція знецінки себе, емоція нелюбові до себе, емоція такої нижчовартості, емоція, що там я недостойна, недостойна. Ці всі емоції, вони схожі між собою. Тому що ці всі емоції, вони базуються на тому, що ви себе занижуєте в порівнянні з кимось іншим. І ця емоція така, знаєте, схожа до такої тупої болі, така, коли там ви не розумієте, що не так, але щось не так, і вам якби недобре. Тому що коли от емоція образи і емоція злості – це емоція, яку ви можете відслідкувати і яку ви можете частиною певного мозку пояснити. Тобто образа, є причина, є якась умовна людина, щось вона там сказала і є результат, там злість, є якась причина, є якась людина, є результат. А от ці емоції порівняння, знецінка, я така, я сяка, там теж є завуальована якась інша людина, якась інша причина, але воно наскільки завуальовано, що оця емоція, вона є такого тупішого плану. Тобто, блін, та ж начебто все ок, а чому так? І воно зсередини також роз'їдає, воно зсередини також впливає на тіло людини, на організм. І також тіло вам періодично буде про це давати знати, в залежності, як часто ці емоції повторюються. Це емоції, які дуже сильно забирають ресурс, і якщо ви не відслідковуєте ці емоції, це може бути настільки постійно, систематично, що ви вже навіть не зрозумієте, що це вже емоція взагалі не ваша. Ви ж будете думати, що це істина. Тобто там ви себе з усього там віку, там умовно вам зараз там 35 років, там якщо ви всі 35 років звідколи себе пам'ятаєте, там з 8-7 років ви там порівнювали себе, або там вас батьки порівнювали, бо ви там не такі, як хтось, потім ви себе порівнювали, і ви так постійно все життя себе порівнюєте, ви можете навіть не помічати, наскільки сильно це забирає ваш ресурс. Але це наскільки ілюзія, будь-яка емоція – це результат ілюзії, це результат програми, яка включає ту чи іншу людину. Коли є якесь програмування, що я там недостойний чи недостойна, якщо є програмування там Василько, Ірина, Оксана, Василина, Марія краще, ніж я, то що б ви в цьому житті не робили, ну все рівно буде оце відчуття, оця емоція недо, яка буде постійно, постійно також вам не дозволяти жити своє щасливе життя. Далі, наступна емоція, яку я також хочу виділити, це емоція, яка дуже сильно понижає, лякає, тормозить величезну кількість людей. Це емоція, яка включається на думку людей. Тобто це таке ніяковіння, це сором, це а як так, це таке, знаєте, недозвіл собі думати так, як ви хочете, тому що що скажуть, це подумають. Ця емоція, вона, начебто, знаєте, скажімо так, не є такою прям дуже поганою, там, скажімо так, ви подумаєте, а, та що ж це за емоція, але насправді емоція сорому, емоція ніяковіння, емоція, яка викликана оцим страхом, а що подумають, а що скажуть люди, Це емоція, яка зсередини людини формує такий кокон, де людина сама собі не дозволяє з нього вийти. Тобто всередині людини людина так в коконі такому тримає абсолютно всі свої емоції. Якщо є, от, а що скажуть, а що подумають люди, а це сором, а так не можна говорити, а так не можна. Людина сама себе, от начебто там в коконі, от начебто що такими залізними ланцюгами сковує повністю все своє тіло, повністю все. Сковує, як їй говорити, сковує, як їй сидіти, сковує, як їй займатися сексом, сковує себе, як їй працювати, сковує, як себе фотографувати. Ну, тобто, дивіться, людина в такому плані, вона вже, знаєте, так сидить, начебто такий, як робот, руки вправо, руки вліво, а що сказати, а сказати можна, не сказати. Причому, що зовнішньо людина може бути настільки класною, живою, кайфовою просто. Але оця емоція, знову ж, яка має початок з програми, що скажуть, що подумають, не проявляйся, сиди тихенько. І ця емоція, вона просто робить з людини такого скованого робота, який нічого не може зробити без дозволу. І це емоція, яка, вона не є якоюсь такою яскраво вираженою. Емоція, що подумають, що скажуть, це там не емоція, знову ж повторюсь, яка має якусь причинно-наслідковий зв'язок. Ви не можете там звинуватити когось, там якусь конкретну людину чи ще щось. Там, ви встидаєтесь, ви там не можете сказати, блін, я там встидаюсь чому, тому що мене там в дитинстві хтось засоромив. Я встидаюсь чому, тому що там в садочку там мама чи тато, чи вихователька сказали, що я там, блін, не знаю, ножка якась негарна чи колготка якась не та. Ви ж не можете сказати, що я соромлюсь, тому що там, коли в мене була цікавість до своїх там дитячих якихось таких привілегій, там десь почухати себе, потрогати, то мене батьки застидали, тому що там це стидно. Тобто ви не можете назвати цю причину, бо ви її не знаєте, тому що це глибоко всередині. Але оце відчуття оцього стида, чому я стидаюсь? Ну, бо стидаюсь. Оце така скованість, це воно таке, знаєте, я би це порівняла, як от холодною водою обіляли такою крижаною, і людина так заціпеніла. Оце така незрозуміла, тупа, дивна емоція, яка як наслідок, тобто дивіться, також кожна з емоцій має свій наслідок, також зараз це оберу. Наприклад, емоція, що скажуть люди, оця скованість, оце таке нерозуміння, а що, як, має наступний наслідок. Людина нічого не може зробити в цьому житті так, як вона хоче.
Людина не отримує задоволення від цього життя, тому що якщо людина хоче там розкинути руки, прям так показати, якщо людина хоче викричатися, людина хоче голосно посміятися, людина хоче прям поматеритися таким трьохповерховим матом, людина хоче зробити не так, як роблять інші, але людина це не робить. Бо чому? Бо ні. І людина просто, вона не має насолоди в житті. Це людина насправді відчуває себе як робот. Наприклад, емоція знецінки, нелюбові, порівняння, гноблення себе – це емоція, яка має наслідок «я недостойний, я недостойна, я не буду й пробувати». Тобто, дивіться, фішка в тому, що коли людина вважає себе «я недостойна, я недостойний, я не буду й пробувати». Ну, тобто, якщо в людини є капець якийсь сильний талант створювати, малювати, співати, бути музикантом, бути хореографом, якщо в людини є дуже сильний там талант говорити, там рухатися, є талант вести там ті самі ж соціальні мережі, але людина вважає, що а там є хтось кращий. От є фотограф. У мене була дівчина, з якою я проводила консультацію, яка каже, якої я бачила роботу, вона каже, та там дуже багато людей, які є ще крутіші. Я ж не, ну, я з ними там разом не стою. І коли є от така річ, то як наслідок людина навіть не пробує нічого робити. От просто як наслідок людина нічого не робить, вона не пробує робити, бо вона недостойна. Вона ставить на собі, знаєте, такий прям хрест, клеймо. Ні, я там недостойна, недостойна, я й не буду це робити. От такого плану це працює. Далі, емоція образи – це емоція, коли людина сама ж стає в позицію жертви, тобто людина самотужки одягає на себе такий величезний прям комок залізний, прям теж, уявіть, знаєте, як я в селі народилася, виросла, знаєте, як колись корови мали такий величезний дзвінок. От людина, коли ображається, вона от одягає такий дзвінок на себе, умовно, або давайте не дзвінок, такий шар залізний, і тягне це все. Залізний і тягне це все по собі. Тобто людина сама ж обирає бути в позиції жертви. Як наслідок, людина, ну, уявіть, як з таким залізним кругом можна кудись рухатись. Вона нікуди не рухається, вона начебто загружає там, де вона є, і вона загружається сама в себе. Тобто людина якби забувається про навколишній світ, там уже як наслідок ні радості, ні задоволення, ні сміху, нічого вже немає від життя. Тож людина сама себе загружає. А ви ж уявіть, що якщо протягом всього життя людина от ображається, скільки там тих залізних просто комків Наліплюється. То от людина отак тими комками загружається. Також як результат невміння виговорювати, результат оцих образ — це також лишня вага. Дуже сильно для того, щоб захиститися, для того, щоб тіло це все забирає на себе, от ті всі такі залізні штуки умовні, це як лишня вага. Далі, емоція злості, також як вона працює, це емоція руйнування, і як наслідок це емоція, яка як наслідок приводить, перше, до такого вигорання, тобто людина може прийти, щось вибухнула, сказала, все, і немає такої систематичності, послідовності, тому що це емоція там сплеск, знаєте, як сірник запалилася і згорілася, запалилася і згорілася. Як наслідок це можуть бути такі доволі неприємні висказані ситуації, слова, конфлікти, які стосунки руйнують, які руйнують стосунки з колегами, з рідними, з близькими. Як результат цієї емоції злості це невміння комунікувати з людьми, невміння запускати систематичні різні процеси. Як наслідок емоції злості це невміння взагалі налагодити там комунікацію з якимись іншими людьми і невміння створити свою якусь справу, свій бізнес і щось інше. Але причому людина може мати дуже сильні амбіції, дуже сильні можливості до цього. І тому в такому плані. Далі, наступне. Які ще у нас були емоції? Все, начебто я про всі емоції розповіла. Тобто, дивіться, кожна емоція має свою причину, має свій наслідок і має свої руйнівні дії на тіло людини. У вас, якщо є якісь запитання, залишайте запитання, я дам відповідь. Якщо вас зацікавила робота зі мною, можете приходити до мене на індивідуальну консультацію, 20-хвилинна консультація зі мною в нас також працює. Можете приходити, пишіть мені в Телеграм, я залишу свої контакти. Приходьте на консультацію, якщо вам щось піднялося, ви вже не хочете жити з тією чи іншою емоцією, вас вона вже давить, але ви не знаєте, що з нею робити. Приходьте, я залишу свій телеграм Марії Яремко, пишіть «Я хочу консультацію» або пишіть в інстаграм, і ми з вами попрацюємо. Все, бережіть себе, хорошого дня!